Для належної підготовки парків та прилеглих до будівель територій до зимового періоду в нашому місті пройшла загальноміська толока. Участь у ній взяли майже всі організації міста.
Ви бачите, що вже листя фактично опало з дерев. Погода хороша, поки немає, воно, поки воно сухе, його легше ще прибирати. Ми вирішили провести сьогодні і завтра толоку. Ми, кожне підприємство само визначалося, коли їм зручніше, чи сьогодні, чи завтра. Е, сьогодні десь чоловік, мабуть, триста вийшло в парку Чайковського тут. І наша задача обрати від вулиці Міра до самого дитячого майданчика сьогодні, вивезти, що зможемо листя. Техніка наша комунальна сьогодні працює, на завтра будуть спонсори давати нам техніку. От. В основному сьогодні це бюджетна сфера, комунальні підприємства наші, міська рада, дитячі садики, Гетьманський парк, статистика, ветмедицина, ну і кілька інших організацій, ну, які зазвичай завжди приймають участь. Я гадаю, що ми за годину-дві цей парк зробимо чистим, красивим і охайним. На завтра, якщо ми сьогодні подивимося, скільки ми сьогодні зможемо зібрати і вивезти, завтра будемо далі вивозити, і плюс біля Благовіщенської церкви, це від адміністрації районної до Благовіщенської церкви, той парк теж потрібно вигребти, прибрати, бо комунальникам тут треба працювати п'ять жінок, ви можете уявити, якщо вони будуть оце вигрібати, вони будуть вигрібати до, до, до весни. Це просто нереально. Саме тому ми сьогодні, я думаю, що з е, такими загальними зусиллями два парки ці за два дні приберемо. До нас також, я бачу, приєдналися там кілька голів вуличних комітетів, не, не пасивних. Ми давали оголошення в пресі, що запрошуємо всіх тростянчан, кому не байдуже, як виглядає своє місто, приєднатися. І бачимо, сьогодні приємно відзначити, що люди є. Сьогодні небагато, але люди, які не підпорядковані ні міському голові, ніяким там комунальним підприємствам, вийшли сьогодні нам теж допомогти. За це їм велика дуже вдячність.
Осіння толока полегшує весняне прибирання, та й кожен погодиться, що чистим парком ходити набагато приємніше. Як зазначають учасники, бачити своє рідне місто прибраним і готовим до зими – мета їх участі в цьому заході.
Було в городі чисто, красиво, щоб гуляли дітки в чистому парку.
Ну, чтобы город красивый был. <laughs> Чтобы чисто было в городе. Это самое главное, мне кажется.
Звісно, для нас це важливо, тому що тут приходять люди, відпочивають у цьому парку. Дуже багато у нас інших відвідувачів з інших міст. Для нас це дуже також хорошо, що ми будемо як милуватися красою нашого міста. Це для нас дуже важливо. Так само, як для інших людей.
Ну, ви знаєте, якби ж, якби ж воно не літало, в принципі, то це для е, добрива було б хорошо. Ну, воно ж е, здатне літати.
І, і буде, буде все одно засмічуватися. Так що вбирати треба.
Ми тут живемо, і нам приємно бачити наш сквер чистий, порядний, щоб наші діти тут відпочивали.
Дочірнє підприємство «Екосервіс» надало техніку для вивозу зібраного листя. І, як розповів директор підприємства, на цьому їх участь в толоці не закінчилася. Майже стовідсотковою явкою працівників підприємство підтримувало проведення заходу.
Сьогодні на толоці знаходиться п'ять одиниць техніки з нашого підприємства. Це три машини спеціалізованих і два трактора. Особовий склад сто відсотків працівників знаходяться зараз цього дня в цьому парку і приймають активну участь в наведенні порядку. Проведення цих толок дійсно важливо. По-перше, що силами комунальних підприємств дане листя прибрати в короткий термін до випадання снігу – це практично нереально. А тому, тому, коли виходять працівники підприємств, бухгалтера, інженерно-технічні працівники, по-перше, вони на свіжому повітрі побудуть, відпочинуть від трудової неділі і, по-друге, принесуть користь нашому міському парку, зроблять його ошатним і чистим.
Такий активний відгук від організацій і установ міста перетворив звичайну толоку в свято, яке радувало око кожного мешканця.
Для дітей приємно гуляти з дітьми і все. Приєдналися б, приєднались, допомогли б. Дідушка участвує в суботнику вмісто мене.
Серед учасників були не лише працівники тих чи інших організацій чи установ міста, а й активісти вуличкоми.
Ну, так як я сижу пенсіонер вдома, погода хороша, глянули, що в парку дуже багато листя, вирішили проявити свою ініціативу і допомогти, щоб був наш город чистий, гарний, красивий. Я заходила у міську раду, дівчатки, коли вже буде <laughs> толока, бо кажу, дуже ж багато листя. Воно дійсно дуже багато листя і хочеться, щоб було чисто. Хочеться, щоб було гляну, чистота, красота, гарно. І так погода ж яка гарна. <laughs> Це ж дуже хорошо нам допомагає, дуже гарно.
А не краще було б вам посидіти сьогодні вдома?
Ні, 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 однозначно ні. Ні, ми любимо трудитися. Ми і сад поса- помогли посадити, сюди прийшли допомогти, <laughs> тому що любимо трудитися.
Біля будівлі міської ради теж кипіла робота, яка, напевно, не залишила жодного з фахівців байдужими. Навіть на даху будівлі можна було побачити в цей день працівників закладу з мітлою в руках. А в парку в цей час робота кипіла. Працівники екосервісу не вспівали прибирати зібрані кучі листя. І ось майже за годину парк преобразився. Недарма кажуть, що спільними зусиллями і гори можна звернути. Красу нашого міста неодноразово підкреслюють різні митці, які приїжджають до нас, і в першу чергу вони говорять про красу наших лісів. На жаль, останнього часу наші ліси з купою сміття, поваленими деревами важко назвати красивими. Як зазначають працівники Гетьманського парку, Наведення чистоти в наших лісах лежить на плечах не лише їх організації, і в цьому плані роботи проводяться, хоча їх чомусь не дуже помітно.
Порядок то наводиться. Ну, ми не встигаємо самі його навести. Аби залучаємо і дітей, і школи до цього. Ну, у нас такі люди, ви ж самі прекрасно розумієте, погано відносяться до лісу, вивозиться сміття. Ну, а ми стараємося це передбачити, составляємо протоколи про порушення, передаємо їх в суд, і суд виносить рішення. Ліс, який входить в територію парку по Тростянецькому району, дев'яносто відсотків це землекористувачем, лісокористувачем, яким являється лісгосп непосередньо. Понимаєте? Там дуже длинна процедура для того, щоб вони навели там порядок. Тобто вони пишуть, ліміти создаються, передається це все міністерство Київ. Тобто на це дуже потрібний великий час. Ну так, да, я не спорю, що є захаращення у лісі. Є. Ну, природа ж ви самі розумієте. Гетьманський парк не має такої можливості іменно в цих лісах робити своє, ну, самовольно цим займатися. Є процедура законна.
Ця процедура хоч коли-небудь вже розпочалася, чи вона таки не розпочалася ще ніколи?
Чому? Розпочинається процедура, і вже не одна така процедура є по території.
Досить часто, проходячи вулицями міста, нам не дає вільно дихати дим від спалювання сухого листя біля прибудинкових територій. Можливо, не кожен мешканець знає, але спалювати листя законодавчо заборонено.
Природоохоронним законодавством забороняється спалювати як листя, так і інші побутові відходи, особливо е, пластикові пляшки, які виділяють дуже шкідливі речовини в повітря, яким в подальшому дихають всі наші жителі міста. Тому треба все викидати і вивозити на санітарне поле і там його утилізувати. Штрафні санкції використовує міська рада на своїх адмінкомісіях.
Ні, палити листя не треба, тому що воно пріле і дуже цим димом важко дихати іншим людям.
Крім законодавчої відповідальності за спалювання, є ще моральна, так як у пік весняного чи осіннього спалювання листя повітря в таких містах стає важким та гірким, що збільшує випадки захворювань дихальних шляхів. Тож, прибираючи біля своїх будинків, перед тим як спалювати зібране сміття, в тому числі опале листя, замисліться, можливо, саме ваш вчинок може послужити причиною погіршення здоров'я у оточуючих людей.